Вітаю, книголюби! Ви на каналі Анатомія книги, і сьогодні мова йде не про одну, а відразу дві книги. Вірніше, дві книжечки відомого американського гуру маркетингу Сета Годіна, а саме книги «Усі ми трохи дивакуваті» та книги «Пробуй, не зупиняйся». Отож давайте розпочинаємо. «Усі ми трохи дивакуваті» розповідає нам про суспільство двадцять першого століття, порівнюючи його із тим, що було у двадцятому столітті. Автор твердить, що вже в сучасному світі є все більше і більше таких людей, які є нестандартними, які мислять нестандартно, вони є е, нібито дивакуватими. І саме от від цього походить і назва е, книжечки. На протязі трьох розділів, аргументуючи різними прикладами зі свого життя, автор розповідає нам те, що м- е, світом починають володіти неформати. Він користується чотирма основними термінами: це масовість, це е, нормальність, як він це називає, це неформат, і останній четвертий термін – це ем, багатство. Автор наводить приклади із свого життя, і мені дуже сподобався приклад, коли він розповідає про те, що він у найбільшому місті С Ш А в Нью-Йорку е, стоїть посередині Манхеттена і бачить навколо себе дуже багато різних людей. Е, мені ця картина здалася подібною до картини е, Ноя і його ковчега, де він по центрі і навколо нього всі різні види тварин. Ну, тут в мене така аналогія трошки з людьми здалася. Автор описує, як він бачить е, проходячі різні туристичні групи, він бачить заклади швидкого харчування і дуже багато-багато різних людей. Повернувшись до тематики багатства, згадую приклад автора про те, що справді бідна людина не задумається над тим, що вона не хоче ванільного морозива, тому що вона любить шоколадне. Для неї різноманіття е, недопустима річ. А от для дивакуватих і для неформатів саме такою є вона. Різноманіття для них є елементарною частинкою їхнього існування. Сет Годін стверджує, що присутність неформатів у нашому суспільстві не є чимось поганим і від цього не треба боятися. Це є навіть сприятливим, і в першу чергу це сприятливе з економічної точки зору. Він закликає всіх підприємців діяти не на масовому ринку, тобто на тому, де всі пробують здобути собі покупця, а саме на тому ринку, де е, існують неформати. Ми бачимо дуже цікаву викладку матеріалу, але в третьому розділі, щоб здатися справді по-науковому науковим, автор наводить нам різні дивні приклади і починає використовувати наукову термінологію, таку, наприклад, як гаусівська крива. Цим самим, цією самою кривою він починає пояснювати поведінкові звички покупців.
З книгою «Пробуй, не зупиняйся» не все так однозначно. Тут трошки складніше. Без того, щоб відкривати суть і зміст цієї книги, я би хотів всім вам задати тільки одне запитання. Чи було таке у вас в житті, що ви дуже хотіли щось зробити, виконали вже повністю план, роздумали все покроково, що ви хочете робити, але не наважувалися цього робити? Або ви намагалися щось робити, але це вам не вдавалося, і ви спустили руки і не маєте мотивації. Якщо так, тоді я однозначно думаю, що це для вас буде спасінням. Я думаю, що саме ця книжечка може бути е, біблією для людини, яка не має мотивації або потребує більшої підтримки. Сет Годін знає, як це надати і як вам допомогти в цьому. Тож, підсумовуючи наш сьогоднішній огляд, е, є дуже багато спільного в цих книгах. Обидві вони вийшли в видавництві «НашФормат». НашФормат, звичайно, не зраджує своїм традиціям і видали їх у найкращій якості. Обидві вони є дуже короткими, обидві вони читаються дуже легко і дуже зрозуміло. Поки я не знав Сета Годіна, я думав, що ці книги по їхнім назвам це дуже хороші книги по психології. Я помилився. Можливо, це і так, по психології, але по підприємницькій психології. Отож, якщо ви початківець-підприємець, або вже професіонал-підприємець і хочете розширити кругозір, або просто людина, яка цікавиться різною інформацією в цій галузі, то я однозначно рекомендую вам ці книги для прочитання. Е, Якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтеся на мій канал, і ми обов'язково з вами зустрінемося в наступних оглядах. З вами був канал Анатомія книги. До зустрічі!